Наш стратегічний ворог Росія, на відміну від наших західних партнерів, строго виконує взяті на себе зобов'язання і завдає ударів по українській енергетичній системі. Тобто тут все для нас очікувано, але давайте зізнаємося собі чесно, усі ми були переконані в тому, що російські удари по українських енергооб'єктах виявляються практично на 100% успішними. Отже, ми також можемо говорити про певну очікуваність ситуації, в якій ми опинилися. Сьогодні я хочу поговорити про плівки Міндича. Але в контексті очікуваності і впевненості в успішності російських атак на українські енергооб'єкти. Впевненості в тому, що ми восени і взимку опинимося без світла і без тепла. Отже, чому ми були впевнені в успішності російських ударів по наших електростанціях? Я почну з наших європейських партнерів. Гроші, які виділяються нам для підтримки, вони виділяються в рамках доктрини ненасильницького спротиву. Я хочу пригадати перші місяці і перший рік війни. Фактично, Захід нас спонукав до комфортного для них спротиву. Ми повинні були боротися з Росією комфортно для наших західних партнерів. Спуститися під землю, створити якісь бетонні саркофаги, тунелі вирити і захищатися від ракет пасивно. Потім поступово нам почали давати протиракети і системи ППО. Я хочу нагадати, що наприкінці тільки 2022 року, майже рік війни минув, нам дали один Петріот, одну батарею Петріот. Потім ми торгувалися, ще якось там брали одну, дві, три, чотири. Одну у нас знищили, потім ще там пару німці дали і так далі. І це продовжується чому? Тому що системи Петріот будуть використовуватися біля ЛБЗ, лінії бойового зіткнення, і будуть знищувати носії кабів. А це некомфортно для наших західних партнерів. І вони, в принципі, нам дають гроші для захисних споруд. І ми точно знали з вами, це теж очікувано, що всі ці гроші на захисні споруди, вони будуть розкрадені. Мало того, що вони якби мало ефективні будуть, так вони ще й будуть розкрадені. В чому ми ще були впевнені? Що для нас є очікувано? Що будуть шукати винних? А пошук винних почався заздалегідь. Це важливо.
Начальник або керівник Укренерго Володимир Кудрицький. Він був представлений винним. Чому? Або призначений на винного, а виконував цю функцію ЦАПа Відбувайла, тому що це теж в рамках набуття суб'єктності і позбавлення зовнішнього управління. Я хочу нагадати Андрія Деркача, який очолював «Енергоатом». Він постійно на своїх прес-конференціях разом з Олександром Дубінським завжди нарікав на зовнішнє управління. Україна повинна звільнитися від американського управління, тому що під зовнішнім управлінням Деркач, звичайно, розумів не російське управління, а американське. І от ми повинні були звільнитися від американського управління, набути суб'єктності, а Володимир Кудрицький, я так розумію, що він був призначенцем і фактично контролювався нашими західними донорами. Отже, всі потоки переспрямували в «Енергоатом». Але це ніяк, якби не спрацювало. І ніхто не сприйняв Кудрицького винним. Потрібно було шукати винних далі. І ось виникають плівки Міндича, знаходять винними в «Енергоатомі». З'ясовується, що там взагалі було ціле кубло. І абсолютно очікувано, що там будуть люди, які мали там подвійне чи потрійне громадянство. Що виявилося, скажімо так, не зовсім очікуваним. Півтори року, виявляється, наші антикорупційні органи, там НАБУ і САП, проводили слідчі дії. Тобто фактично спостерігали за тим, як у нас розкрадаються гроші, як не будуються захисні споруди, трансформаторні станції, там все, що можна захистити. Півтора року було неясно, що у нас таке робиться в «Енергоатомі». У мене виникає запитання, а до цих півтора року у нас там все було в порядку? Потім, чому півтора року тягнули так довго, щоб зараз восени всім розказати, що ось ці люди винні? Я ще згадаю Кличка, в жовтні хотіли призначити по Києву винним Кличка. Але з'ясувалося, що НАБУ і САП призначили повністю людей Зеленського цього разу винними. Тобто у Зеленського свій пул винних, А у наших західних партнерів САП і НАБУ, у них зовсім інші винні. У них люди в Енергоатомі винні. Хочу звернути увагу на медійну підтримку. Хто зараз викриває винних? Фіала, Томаш Фіала, структурний підрозділ «Українська правда» і НВ, «Нове врем'я», радіо і так далі. Вони всі активно, ну і фракція в парламенті, цей голос грантоїди. Вони всі активно зараз розказують, що Міндич, брати Цукермани і ще там якісь люди, от вони всі з оточення президента і вони всі винні. Що виявилось також очікуваним? Що із семи, кому оголосили підозру, по факту цих плівок Міндича, в закордон, я думаю, ви знаєте куди, в Ізраїль виїхали Цукерман і Міндич. Я хочу навіть поцікавитися, хто ці праведники світу, які врятували життя Міндичу і Цукерману. Всі, хто з неєврейськими прізвищами, всі залишились в Україні і всі арештовані. Совпадення? Ну, не знаю. Як тут бачите, але для мене це от з очікуваних речей. Що для мене неочікувано з'ясувалося в цих плівках? Ощадливість і раціональність людей, яким потрапили західні гранти і західні гроші. А вони сказали, коли вирішувалось питання будувати чи не будувати, вони казали, що це не дасть жодного результату. Захисні об'єкти нас не захистять. Сенсу будувати просто не існує. Ну а що ми хочемо від людей, які працюють в структурі Деркача Енергоатомі? Звичайно, вони скажуть, що це не має жодного сенсу. Немає жодного сенсу давати нам ППО навіть. Тим більше немає сенсу давати хаймарси, томагавки і так далі. Аргументи у них приблизно такі. Я проведу таке порівняння і метафору. Це як людина, яка в концтаборі сиділа, нічого не їла, голодала, дати чайну ложечку цій людині після місяцю чи двох голодання, дати чайну ложечку невареної гречаної крупи. Потім почекати тиждень, ця людина помре з голоду і зробити висновки. Ми ж казали, що гречана каша не допомагає.
Ми дали гречану кашу, це не допомагає. А танки Абрамси не допомагають, цілих 7 штук дали. А літаки F-16, хтось каже 26 їх всього, а хтось каже там 30. Ну, нехай там, 25 чи 30. Ми ж казали, що це не зробить ніякого переламу на фронті. Це нам не допоможе. Нам нічого не допоможе. Ні ППО, ні Петріоти, ні Хаймарси, ні Томагавки. Нам нічого не допомагає. Це от таку позицію займали ці люди, і вони продовжують, значить, говорити. Повертаючись до питань захисних споруд, я задався, ну, теж запитанням, а чи насправді ці саркофаги бетонні там щось можуть захистити від там балістичних ракет, від крилатих ракет, від дронів і так далі. Ну і Радіо НВ запросило Олександра Харченка, радник з 2019 чи 2017 року в Укренерго і працював з Кудрицьким, і він сказав, що все, що було збудовано, себе виправдало. Захищає від крилатих ракет, від балістичних ракет. Точного потрапляння, якщо не відбувається, точного, десь поруч 5-10 метрів, а уламки там витримують уламки, ударну хвилю і так далі. І це суттєво. Тобто майже він сказав про 90% ефективність. Ну, нехай там буде не 90%, але суттєво це захищає. Це щодо нашої впевненості в тому, що ми взимку і в пізньої осені опинимося без світла і без тепла. Тому що люди з Енергоатому продовжили цей логічний ряд неефективності хаймарсів, томагавків і патріотів. Вони сказали, що також і пасивний захист нам не допоможе, нам нічого не допоможе. Ну для чого витрачати гроші? Для чого якихось 10-15% відкату брати, коли можна вкрасти всю суму? І так вони і зробили. Мені просто цікаво, наскільки це буде зв'язано з Зеленським і з Єрмаком, от з цими людьми. Наскільки це буде зв'язано? І, ну, тут, ну, треба визнати, зробити висновок, що зовнішнє управління і Кудрицький і так далі, ну, це все одно ефективніше і краще, навіть в рамках пасивного захисту, це все одно краще, ніж просто розікрати всі ці гроші і все. І кудись роз'їхатися. Я ще раз, от хто може мені назвати праведників світу, які випустили в Ізраїль Міндича і Цукермана?
Тут ще один момент, неочікуваний для мене. Я думав, що наші енергетичні структури поділяються на проєвропейські і проросійські. Укренерго з Кудрицьким – це проєвропейська структура, а Енергоатом після Трикача – це проросійська структура. Але я мушу визнати, що я помилився. Помилився, тому що на плівках всі мали поганяла герої. Карлсон, професор, Герман Галущенко – це професор, Карлсон – це Міндич і так далі. Цукерман. Йому надали поганяло Шугерман. Шуги – це з англійської цукор. Це про що говорить? Говорить про західну спрямованість цієї людини. Тому що якби він був проросійський, я думаю, що йому дали поганяло Сахарок. А так, ну от, моя теорія розвалилася. Я думав, що Енергоатом він проросійський. Ні, він теж прозахідний, тому що Цукерман проходить у них як Шугерман. Це тут питань нема. Тобто тут ми насправді вичистили всіх зрадників і нас грабують абсолютно проєвропейські люди. Міндич, Цукерман і ще 5, яких тут затримали. Миронюк там і так далі. Кому не пощастило з прізвищами, ті залишились в Україні. Ось, я би поміняв на їх місці прізвища, і, можливо, вони б теж би виїхали. Ну, так, якби вже сталося, як сталося. Отже, на завершення, я дуже був вражений, для мене було неочікувано експертиза цих людей, які, в принципі, ну, були переконані в тому, що нам не допоможе нічого. Навіть саркофаги, навіть якісь захисні споруди. Я вже не кажу про патріоти, про томагавки і хаймарси. От цей висновок, який я хотів би підсвітити. Ми дійшли вже до того, що нам не допомагає абсолютно нічого, навіть якщо ми закопаємося в землю. Нам все це даремна витрата грошей. Очевидно, нам треба, як в цій пісні співається, не хочу її повністю повторювати, що треба бігти на цвинтар і займати кращі там місця. Ось це так, в редукованому вигляді я згадав цю пісню дитячу з цим чорним гумором. На цьому буду закінчувати. Ну, такий мій коментар до плівок Міндича і до теми, про яку сьогодні хіба ледачий не говорить. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре, до наступної зустрічі.